Дуже часто говорять, що треба пропрацювати певну дитячу травму, і тоді буде вам щастя. У вас якась проблема через те, що там в дитинстві було так. У вас там є неприйняття себе, і тому у вас там якісь там проблеми в стосунках. У вас є прокрастинація, її треба позбавитися, і тоді у вас все піде як треба. Але насправді це хибний шлях. І дуже легко сказати, що нічого у вас не виходить через те, що ви себе не пропрацювали, не полюбили, не прийняли. Це такий спосіб маніпуляції психологічної, спосіб докопатися і в якомусь сенсі мати визначеність, що причина вашої проблеми саме в цьому. Але насправді терапевтичним є зрозуміти, що наша психіка багатогранна і немає, ніколи немає єдиної причини вашої проблеми. Ніколи. І вам не потрібно боротися із собою постійно. І нічого не вирішиться після того, як ви там постійно будете боротися із своїм якимось дефектом. Важливо прийняти, що та ж сама тривога, вона не лише вас мучає, вона вас також захищає. Скажімо, якась закритість, скованість, вона водночас заважає вашій близькості, тобто призводить до мук, але водночас вона вас рятує в певних ситуаціях. Тобто не вмикати боротьбу має психолог, не знаходити єдину причину, корінь зла, а навчитися приймати полярності прояву того, що, здається, є причиною проблем. Бачити плюс в тому, де ви бачите тотальний мінус. І оце розширення бачення, воно дозволяє змінювати ваш психічний стан і змінювати своє сприйняття, а значить, і йде справжня пропрацьовка, а не імітація бурної діяльності, пошуком винних проблем, пошуком якихось своїх дефектів і боротьбою з ними.